Як діяти батькам, чия дитина залежна від інтернету, комп'ютера, гри? У минулій програмі ми розібрали причини залежності та як її визначити. Сьогодні поговоримо про наслідки і наші дії як батьків, щоб повернути дитину в реальність. Наслідки інтернет-залежності. Дитина поступово втрачає навички спілкування з реальними людьми, у тому числі з рідними та сім'єю. Мозок дитини звикає отримувати певну стимуляцію від комп'ютера. В реальному світі складно знайти аналоги. Проявляються фізіологічні порушення, погіршення зору, викривлення хребта, порушення роботи опорно-рухового апарату. Погіршується успішність в школі і в інших освітніх установах. Відсутній поведінковий репертуар. Дитина не має в арсеналі гнучкості поведінки в реальному житті, не знає, як реагувати і діяти в тій чи іншій ситуації. Щоб повернути дитину в реальний світ, в цей світ слід внести зміни, а це вимагає сил і особливо часу. Дії мають бути поступовими і ненасильницькими. Постаратися знайти сили, час і бажання, щоб помогти поліпшити реальність дитини, щоб у неї з'явилося бажання повернутися в неї. Що робити? Вигадувати дитині різні заняття, як вдома, так і поза домом. І бажано, щоб такі походи на різні заходи були спільними. Водночас заняття на комп'ютері так само мають бути присутніми в житті дитини. Частіше хвалити дитину за реальні досягнення. Сам помив підлогу, допоміг батькові в гаражі, помив свій велосипед, приготувала сама бутерброд. Як вправно у тебе виходить? Як вміло ти справляєшся з цим? Ти сам навчився? Вести особистий час на спілкування з дитиною, рано вранці або перед сном. В цей час задавати питання і слухати, менше оцінювати, поправляти, засуджувати. Як провів день? Що хотіла би робити цілий день? Що розлютило сьогодні? Що образило? Що здивувало? Можливо, не зайвою буде і допомога дитячого психолога. Але найголовніше – усвідомити і прийняти той факт, що дитина переживає кризу, їй потрібна допомога, і ми можемо і хочемо цю допомогу своїй дитині надати. Це допомагає вибудувати емоційний зв'язок з дитиною, щоб дати їй почуттям розкритися, щоб дитина відчувала захист та безпеку і прийняття. Стосунки з батьками повинні приносити радість. Важливо мати терпіння на цей процес і дати дитині час на повернення в реальне життя. У більшості випадків все складається благополучно, якщо батьки усвідомлюють, заради чого вони стараються.